Запит ще попередній був.
Так.
Ви мені не надали. Я вам сказала, що був.
Я це чудово пам'ятаю, Інна Василівна. Не те, що я вам Давайте.
Дивіться, я вам задаю питання останній раз. Останній. Я вам кажу, я зберу зараз речі і піду.
Інна Василівна, маєте повне право.
Я вам задаю питання, а чи я була ознайомлена з матеріалами, які подія виникла з вашими співробітниками поліції 19.02.25 року, які мені заламували руки, чи ознайомилася я з оригіналами? Так чи ні?
Я можу відповідати?
Да. Відповідайте.
Мені знову повторювати те, що я вам вже говорив попередні рази.
Ні, мені не треба повторити. Я задаю питання.
Я вам іще раз кажу, ви до мене прийшли на прийом. 4 числа, так? Чи 3?
Третьому.
О, 3.06. Ми з вами розбиралися цю ситуацію. Ви мені подали клопотання, як керівнику.
Додатково.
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 Вам повністю підготували згідно цього клопотання відповідь. Відповідь вам направили на вашу почтову адресу. Завірені копії. Повністю всього службових розслідувань, так?
Так, все, що просили.
Так. Зараз вже 20 хвилин тому назад я вам казав, якщо ви бажаєте, 20 хвилин. Ви мені сказали, що у вас нема часу, але ми вже з вами сидимо 20 хвилин. Що я готовий вам показати оригінал. Ви сказали, не потрібно.
Ні, я не казала, не потрібно. Я не казала таке.
Ну як це ви не казали?
Ну я вам наріжу, я не казала, що не потрібно.
О, як це не казали, Інна Василівна? Не треба нарізати, у мене ж також працює відеофіксація.
Ну, добре. Я ще раз задаю питання.
Ви хочете, давайте так, да чи ні?
Ні. Дивіться.
Будете ознайомлюватися зараз з оригіналом?
Сьогодні я ні, сьогодні я прийшла на прийом, не на ознайомлення.
5 хвилин вашого часу займе. Інна Василівна.
На ознайомлення я прийду окремо, окремим документом мене запросять.
Ну так, а якщо ви прийшли на прийом, то у вас мають бути або скарги, або пропозиції, або зауваження. Тому давайте ви, будь ласка, їх викладіть зараз, ми їх протокольно пропишемо, правильно?
Да, у мене скарга. Так ви ж,
І будемо приймати рішення. Я ж не можу тут прямо зараз, прямо рішити.
що ви будете приймати? Так ви на перше питання ще не відповіли, що ви приймаєте? Ви брешете.
Яке?
Ну ви брешете.
Яке питання?
Я вам задаю питання, я ознайомилася з оригіналом цього документу.
Я вам повторюю на це питання. Вам відправили на вашу поштову адресу.
Оригінал не. Мені відправили поштою.
Наступне питання, будь ласка.
Мені відправили поштою. Я задаю питання керівнику.
Так. Вам відправили почтою. Сьогодні ви прийшли до мене на прийом.
Керівнику я задаю питання.
Слухаю.
Задаю питання. Я ознайомлена з оригіналом в приміщенні патрульної поліції.
Ви можете зараз ознайомитись з оригіналом.
Цього я запитую, я до першого числа.
Ви можете зараз. А як ви могли ознайомитись, якщо ви тут не були фактично?
Так з другого місяця я ознайомила,
Як ви могли ознайомитися, якщо ви тут фактично не були?
з другого місяця я прохаю.
От скажіть. Це вже наступне питання, зачекайте.
Ні, з другого місяця по сьоме я прохаю.
Інна Василівна, є наступне питання? Тому що ми з вами, знаєте, ну,
Ні, немає наступного. Ні, немає наступного. Ще ми з першим не розібрались.
у мене просто багато своїх службових обов'язків, які я маю виконувати.
Можете йти, можете йти.
Ні, ну я ж хочу і вам увагу приділити.
Ні, ви мені не приділяєте увагу.
Як громадянин, ви прийшли до мене на прийом як до керівника.
Ви вийшли як посадова особа сьогодні, яка до закону приймає, до закону.
Так.
Я прийшла, записалась до вас за місяць.
Так.
За місяць, да.
Я не спорю, кажіть.
За місяць я записалась.
Я ж до вас вийшов. Інна Василівна.
Да, я вам задаю питання. Ви знаєте, що мені не можна нервувати. Ви це прекрасно знаєте.
Я ні в якому разі не хочу, щоб ви нервували.
Да. А я нервую, а я нервую.
Я ні в якому. Водички принесемо.
Да, мені не треба водички, я нічого не п'ю.
Не треба?
Я задаю питання. З другого місяця події до сьогоднішнього дня, сьомого місяця, з другого місяця 25-го року по сьомий місяць 25-го року, я ознайомлена в приміщенні з оригіналом. Не треба мені казати, що я можу.
Давайте знову. Ми ж знову повторюємося. От розумієте, ми з вами, от, ви мені одне, я вам інше, ви мені одне, я вам інше.
Та мені не треба повторювати.
Я вам просто ж по закону все відповідаю.
Ні, та ви мені можете розповідати все, що хочете.
Я ж не можу пригнути вище своєї голови.
Можете стрибнути. Ви що?
Якщо вийшло, то да. Я ж вам поясню вже, ну, сотий раз, що ось клопотання, відповідь пішла. Якщо бажаєте ознайомитися, зараз, прямо зараз принесемо.
Я ознайом. Ні, мені не треба. Мені потрібно.
Скажи, хай підготують.
Ні, я ні.
Ну, навіть якщо ви не захочете, можливо, через 5 хвилин ви захочете.
Ні. Ні.
Постав команду, хай приготують. Хай лежить.
На тому прийомі я прохала, щоб мені надали оригінал ознайомитися. Курбаков сказав, що він не надасть. А сьогодні, тому що буде скарга написана, а якщо нададуть мені зараз ознайомитися, то скарга...
Я вам на тому прийомі, я не знав, з чим ви хочете ознайомитися.
Ні. Дивіться, давайте...
На тому прийомі я не знав, з чим. Тепер є клопотання ваше.
Ні.
От ваше.
Ні. Так воно написано місяць.
Скарга, якщо ви бажаєте,
Я напишу.
можете написати. Я вам навіть даю аркуш паперу і ручку.
Ні, я в департамент. Я не настільки ще. У мене є аркуш. Я в департамент.
Я відкритий до спілкування, розумієте?
Ні.
От повністю, на всі 100%. От я вам кажу, відповідь надали, ви мені кажете ні.
Прибирайте. Ні.
Хочете ознайомитися? Так хочу, потім не хочу.
Ні, я прохала з другого місяця.
Ну, Інна Василівна.
Дивіться, якщо я зараз ознайомлюсь, ні, я поясню, якщо я зараз ознайомлюсь, то автоматично, а якщо я напишу скаргу на вас, вона автоматично буде анульована, тому що я вже ознайомлена.
Ви не грубі.
Ні, а я не буду ознайомлюватися по причині тій, що я сьогодні прийшла на прийом.
О, це вже інша.
Да. І це скарга, і я, да.
Це вже інша справа. У вас мета написати на мене скаргу.
Ні, це закон.
Дивіться, я вас прохала, коли останній раз ми з вами зустрілися випадково.
Я ще хочу раз вас почути. У вас мета, згідно ваших слів, написати на мене скаргу.
Ні, дивіться, випадково, коли я зустрілася з вами тиждень тому, десь так.
І у вас мета написати на мене скаргу.
Ні, тиждень тому я вас прохала, кажу, надайте мені ознайомитися з моїми цими перевірками.
Ну скажіть, будь ласка.
Ну, я вас тоді...
Так вам все відправили, все.
Я вам сказала,
Висновки.
Точно, все, що просили, все. Все
Ну, навіть.
я не ознайомлена,
надали, всі матеріали.
Добре.
да.
Дивіться, я ще раз відповіді вам всі направили. Повністю.
З порушеннями.
Від А до Я. Так? Якщо там буде порушення,
Так точно.
Так воно ще вже є.
ну, я відкрито до.
Воно вже є в порушеннях, тому що на ваших працівників поліції на 4 дисциплінарка.
Чого ви кидаєте мені? Ну я ж до вас з повагою.
Та я не кидаю, що ви про це придираєтеся.
Ну, що саме? А що? Це ж відпускник був, так?
Так.
Ну, будете ознайомлюватися?
Ну, так і є А?
Будете ознайомлюватися?
Ні, сьогодні я не прийшла на ознайомлення, ви мене не запрошували на ознайомлення.
Не будете. А сьогодні чого ви прийшли? Ви до мене на прийом громадян прийшли, ви там написали.
Я сьогодні прийшла на прийом.
А що ви там написали? Всі
Всі заяви розглядати.
всі заяви будемо розглядати.
Да.
Ну так я вам і кажу, що давайте розглянемо всі заяви, бо я вас ознайомлю з ними.
Так заяви, не перевірки, а заяви.
Які заяви?
Ну, мої заяви. Ну, ви так не спілкуєтесь зі мною, я вам кажу, що ну, якщо ви будете так спілкуватися, ну як, ну ви ж прекрасно...
Я, Інна Василівна, я до вас з усією повагою спілкуюся.
Ну, ви знаєте, краще до своєї дружини з такою повагою спілкуйтесь.
І до дружини, ну, я не знаю, чого ви тут дружину впутуєте.
Зі мною так, мені таку повагу не потрібно.
Навіщо сюди дружину впутувати?
Ну, мені не потрібна така повага.
Інна Василівна, я вам ще раз кажу.
Можете без поваги зі мною
Ні, я не можу без поваги. Ви громадянин України.
спілкуватися, ну не в такому тоні, як ви спілкуєтеся.
В якому?
Ну, в якому? Ну, подивитеся у себе в Ютубі, як ви спілкуєтесь.
Я не проти.
Ну, зі сторони ж видно, як всі спілкуються.
Інна Василівна, я не проти.
Да, я вам задаю питання, я вам задаю питання.
Вбачаєте за необхідність виставити в мережу інтернет, можете виставляти. Я на всі ваші...
Та я маю на це право законне.
Так я ж вам тільки що так і сказав.
Ну, так все. Мені не потрібно питати дозволу, ви посадова особа.
Так я ж тільки що вам і сказав, що маєте право.
Посадова особа. Ви не надали мені на сьогоднішній день, я заявляю вам.
Правильно. На сьогоднішній день вам надали.
Да.